Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Ось як виглядає квітконіс у цимбідіума через два місяці після його появи. Я купувала цимбідіум без квітів. Це сорт Wild Pink. Чекаю на його цвітіння і дуже сподіваюся, що він процвіте саме по сорту. А сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом по догляду за цими орхідеями. В мене три орхідеї цимбідіум. Горщики можна використовувати пластикові, керамічні, високі і не дуже широкі. І обов'язково внизу на дні мають бути дренажні отвори. В якості ґрунту я використовую дрібну соснову кору, торф, який у мене залишається після підлітків голландських, на дно керамзит або піноскло, або пінопласт. Більш детально про пересадку і ґрунт можна подивитися в моєму відео. Ссылку я додам в описі. Я живу на півдні України і з квітня по жовтень включно, коли нічна температура вища нуля градусів, вони ростуть у мене на балконі, який виходить на південь. Тут тепло, вночі є перепад температур, все це необхідно для комфортного зростання цих орхідей. Навесні і восени, коли сонечко лагідне і не дуже пече, вони стоять у мене на підвіконні, гріються. А влітку я переставляю їх на протилежний бік, щоб приховати від прямих сонячних променів, щоб не було опіків, щоб рослини не перегрівалися. Поливаю я їх шляхом занурення у ємність з водою, так, щоб вода не доставала на три-чотири сантиметри до верхнього краю горщика. Взимку я поливаю раз на місяць, навесні і восени раз на два тижні, а влітку щотижня. Влітку я залишаю їх у воді десь на годину, а в інший час на двадцять хвилин. Якщо орхідея цвіте, для її полива я використовую відстояну чисту теплу воду. А коли вона відцвіте і до розпускання першої квіточки, я цимбідіуми поливаю водою з додаванням добрива кожного разу під час поливу.
В якості добрива я використовую Фертимікс вишукана орхідея. Єдина умова, якщо для фаленопсисів я розвожу це добриво у співвідношенні один ковпачок на літр води, то для цимбідіумів я один ковпачок розвожу на два літри води. Зараз листопад, і я всі свої цимбідіуми перенесла в приміщення, поставила з іншого боку вікна на інше підвіконня до фаленопсисів. Тут вдень їм гріє і світить сонечко, а ввечері я досвідчую їх фітолампою. Буду рада, якщо мої поради будуть корисні для вас. Приєднуйтесь до мого каналу, ставте вподобайки, і вже зовсім скоро я покажу, як цвіте ця чарівна квітка.